А, помогите!
Усім привіт! На зв'язку, як завжди, DelineCustom, і це продовження марафону розпаковок посилок з Америки з преміальними моделями HotWheels. В попередньому випуску ми мали ось таку саму посилочку від одного крутезного продавця, який дуже надійно запакував попередні моделі, хоча моделі деякі були не без нюансів. І будемо розпаковувати е, наступну ось таку квадратну е, коробочку. Отже, приступаємо до розпаковки. І ось такі моделі нас зустрічають. Знову забита коробка, в яку вмістилося двадцять сім преміальних машинок. І ми будемо їх по черзі зараз витягувати. І першу машинку з коробки зустрічає ось такий е, Datsun, скоріш за все, Datsun п'ятсот десятий вагон в універсалі. Перше розчарування для мене, що він йде на пластикових колесах, тому що на фотографії мені здавалося, що колеса там будуть на резині. Тим не менш, кузов гарний, кузов деталізований. Спереді також непогана деталізація і, ну, машинка непогано їздить, тільки те, що мінус є пластикові колеса. Я сподівався на гумові. Ось такий в нас зустрічає Ford джі ті сімнадцятого року в чорному виконанні з червоною гоночною полоскою. Має ще, до речі, декілька таких Фордів з минулих посилочок. І також приєднається ось цей до них і піде на продаж. Нічого особливого, просто чорна модель. Скоріш за все, це є з діорами машинка. Тим не менше. Відсуваємо. І дістаю я неперевершену alfaromeo сто п'ятдесяту, сто п'ятдесят п'яту, скоріш за та, сто п'ятдесят п'ята ві шість ті ай в гоночній лівереї, червоне виконання, збоку написано alfaromeo, п'ятдесят п'ятий порядковий номер, шикарно деталізована задня частина, модель є неперевершена. Наскільки знаю, йде вона також в тім-транспорті з неперевершеною фурою в червоно-чорному виконанні. Дуже популярна модель серед колекціонерів і е, коштує, ну, доволі таки непогані гроші, якщо її купувати чи продавати. Машинка в ідеальному стані, без сколів, це дуже і дуже радує. Зустрічає нас ось такий Nissan ді двадцять один. Ніколи ще такого в руках не мав. Мав повністю чорний, мав повністю такий бірюзовий серферний варіант. Ну, такого замаху з чорним виконанням я ще не бачив. Custom Pickup Nissan ді двадцять один неперевершено виглядає. Тільки зараз побачив, що пластикові колеса, скоріш за все, це, не знаю, можливо, якась серія була. Але тим не менше виглядає гарно. Для тих, хто любить Nissan, можливо, стане якоюсь ізюминкою колекції.
Навіть є така фіолетова полоса, яка розділяє замак і чорний низ. Прикольно. Щось мене починають розчаровувати моделі з цього лоту, тому що всі моделі йдуть чомусь на пластикових колесах. Volkswagen Caddy, знову ж таки, якийсь замак, скоріш за все, напевно, вони з однієї серії, але дивіться, яка прикольна деталізація. Ми бачимо тут якийсь скейтборд в задній частині кузова, чи то люк такий відкритий з рамою жорсткості, чи що, але виглядає, ну, неперевершено. Такого кадіка я ще й не мав. Volkswagen, блін, прикольно. Гарно виглядає. Радіатор є. Цікаво, що це за модель і з якої вони серії. Якщо я знайду якусь фотографію, обов'язково вам зараз покажу її. Ось така у нас Honda. Це доволі таки Honda Accord з доволі таки свіжого випуску моделей, можливо, навіть і бульварних. Я вже так не пам'ятаю, але знаю, що моделька вийшла недавно. В попередніх випусках я мав таку модель, тільки мав в, ну, такому стані три з п'яти, напевно, або три з половиною з п'яти. Вона була дуже сильно побита, але її доволі таки швидко забрали. Ця ж модель в прекрасному варіанті, в прекрасній деталізації, без якихось там нюансів критичних. По-любому піде комусь в колекцію, комусь хондоводу. І попадається наступна модель ось такий в нас Chevrolet ес ес в червоному виконанні, дуже схоже на той, який попадається в форсажних серіях, але, можливо, я помиляюся. Але мені здається, що це, скоріш за все, форсажна модель. Якщо це форсажна модель, це є джекпот, тому що знаю багатьох колекціонерів, які шукали саме цю модель в свою форсажну колекцію. З прекрасною деталізацією ззаді, без сколів, без таких критичних затертостей, хромові велетенські колеса і деталізація спереді. Гарна модель, мені дуже подобається. Дістаємо ось таку ламбу Есензу. Есенза в зеленому такому токсичному розкрасі. Якщо вона в ідеальному варіанті, вона також коштує немалі кошти. Мав такий в ідеальному стані і от нещодавно продав там з сколами. Ця ж виглядає доволі таки свіжо і доволі непогано. Видно, що машинку берегли і нею не товкли, як в попередніх відеороликах. Так, моделька гарного виконання. Мені дуже сильно подобається цей зелений колір, тому що він так на світлі приємно грає і Ну, щось в цьому є. Далі попадається знову якесь розчарування для мене. Датсунчик п'ятсот десятий Санітрак. Ну, та Санітрак в замак виконанні, але вже без, як Volkswagen, без скейтборда в кузові. Але, скоріш за все, це все є одна серія. Мене розчаровує, що вони йдуть на пластикових колесах, але, можливо, там в коробці буде вся серія цих моделей, і я зможу продати їх чисто лотом як, ну, зібрану, зібрану серію. Нічого особливого, приємна деталізація. Ну, є отут якісь мінімальні сколи, але тим не менш машинка виглядає презентабельно. Відставляємо в сторону і будемо діставати. Дістаю ось такий венчик. З попередньої посилки я такий самий дістав. Тепер буде в мене два вена. Можливо, хтось собі захоче в колекцію взяти. Дуже багато співпадінь з попередньою посилкою, воно, в принципі, і не дивно. Ось такий Бьюік в чорному виконанні, на таких масивних чорних колесах. В попередньому, в попередній коробочці був такий біленький. Чесно кажучи, я навіть не знаю, який мені більше подобається. Скоріш за все, мені більший подобається, тому що він такий більш, ну, більш приємно виглядає в колекції і на вітрині. Цей же в чорному виконанні більше виглядає, ніби це якась чейзова модель, щось типу того. Ну, тим не менш, деталізація непогана і відставимо її в сторону. Будемо далі розпаковувати і дивитися, чим нас порадує ця посилка. Ну, а посилочка все більше і більше радує хорошими моделями. Ось такий Skyline ар тридцять. Перший раз тримаю в чорному виконанні. Мені здається, що, скоріш за все, це якась свіжа нова модель, яка тільки от нещодавно вийшла, і я її чисто теоретично міг пропустити. Чорне виконання, золотисті, точніше коричневі такі написи, деталізації, коричневі колеса. ка ді ар тридцять. Ну, цікава моделька. Сподіваюся, що вона якихось грошей коштує. Ну, мені більше всього подобається саме задня частина. От оптика в Skyline це щось з чимось. Ось така нам Bugatti Chiron попадається, синьо-чорне виконання. Правда, не знаю, чи це саме з діорами, чи це з одинарного premium набору, але виглядає вона неперевершено. Колись я мав подібну модель, її дуже швидко забрали за непогані кошти. Тому, сподіваюся, і ця так само піде в хороші руки на поличку. Доволі масивна, широка і прикольно виглядає. Далі посилка нас радить ось таким чорним Skyline ар тридцять два. В, знову ж таки, виглядає, ніби це якась чейзова модель, але насправді ні. Таку модель я бачив з нового випуску преміум моделей HotWheels. Правда, серії я не пам'ятаю, якщо знайду якусь фотографію, то я обов'язково вставлю відео, аби ви теж могли подивитися. Але сто відсотків модель свіжа, Тим не менш, в чорному виконанні вона виглядає доволі таки, ну, неперевершено. Піде разом з ер тридцять Sky. Ось так. І лишається у нас ще, напевно, більше половина моделей. А далі дістаємо ми форсажівську новеньку сто відсотків нову свіжу Труену АЕ вісімдесят шість в сіро-чорному виконанні. Ця модель вже йде в прекрасному виконанні, без сколів, без задирів. Приємно тримати таку модель в руках, тому що попередньо мені прислали побито, хоча я, в принципі, знав, що там моделі будуть побиті, але було неприємно розпаковувати саме таку модель в побитому стані. Ця ж виглядає непогано. Ну як непогано, п'ять із п'яти, тому що вона не є побита. Видно, що хтось собі в колекцію її брав і ставив на поличку, і вона дійсно гарно виглядає, коли от без всяких нюансів. Наступною моделлю дістаю ось таку машинку, навіть не знаю, що це є. Це є Custom Acura Integra Sedan. До речі, відчувається в руках так доволі дивно, напевно, через те, що форми такі заокруглені і зглажені. І, ну, не знаю, можливо, якось більше металу поклали чи щось, але по відчуттю вона є така доволі масивною. Ось така декалька в неї збоку. Схоже на те, що модель з якогось свіжого або новенького форсажного сету. Дуже маленькі колеса. Ну, порівняно з іншими машинками колеса дійсно якісь маленькі. Але, можливо, мені здається. Тим не менш, от її вага — це, напевно, ізюминка цієї машинки. Відставляємо в сторону. Я так бачу, що дуже багато моделей форсажних є. І треба буде окремо оголошення викладати під саме форсажні машинки. Ось така модель. Це в нас що є? Nissan Maxima. Гарна модель. Бачив ще на етапах е- анонсу цієї моделі. Перший раз її тримаю в розпакованому стані. Ось така декалька на ній є. Toyo Tires. Спереді є деталізація. Ззаді теж є деталізація, хоч вона трохи така дивна, але тим не менш вона є. Сірі великі колеса, мені такі колеса дуже сильно подобаються. Виглядають ніби якісь там ер вісімнадцять. Шикарна модель на шикарних колесах. Оця модель мене дуже сильно цікавила на фотографії, тому що я не був впевнений, що це саме HotWheels, тому що ніколи я такої машинки не бачив. Але це в нас є Toyota Corolla джі ар, якась ралійна модель. Чесно кажучи, ніколи такої не бачив. Скоріше за все, знову такий новий випуск, який я пропустив. Тим не менш, виглядає вона неперевершено. Для тих, хто збирає ралійні моделі, це якийсь, напевно, буде свіжий подих в колекції. ер ес, вікна, ось така деталізація зверху, виглядає ніби чотириста одинадцятий номер.
Задня частина, передня частина, ну дуже, дуже деталізована модель. Навіть знизу на порогах теж є мобіл і всякі логотипи, можна назвати, компаній. Далі мене зустрічає ось така помаранчево-чорна Toyota Supra матового такого прокрасу. Доволі бюджетна модель, якщо ви хочете собі її в колекцію взяти, мав багаторазово в ідеальному і побитому стані. Її так неохотно купують в колекцію. Модель у матовому стані прекрасно виглядає, бюджетна машинка, але виглядає на всі свої гроші. Ось така машинка. Відкладемо в сторону. І попадається нам ось такий Sauber Mercedes це дев'ять, напевно, якщо не помиляюся. Так, це це дев'ять Sauber Mercedes з діорами. Відкривається ось так. Доволі таки дорога модель. У мене є такий в колекції, в мене є сірий, в мене є чорний, але, можливо, саме цей піде в мою колекцію, адже мій має незначний скол по передній частині самої машинки. Тому, можливо, я собі і цей навіть заберу в колекцію, а там той продам. І наступною машинкою дістаю я ось такий джип Cherokee, Grand Cherokee з форсажу. Доволі таки старенька модель. Нічого особливого в ній немає, але дехто з покупців інколи хоче собі таку в колекцію купити, а в мене такої не було. Тепер буду мати. Гарна деталізація. Мені машинка ця дуже подобається тим, що вона є масивна і вона дуже така, як би то сказати, як акваріум. Тобто вікна в неї прозорі і видно всю деталізацію салону, видно велику панорамну, пан-, великий панорамний дах, і вона по-іншому відчувається, ніж там інші моделі джипи-паркетники. До речі, дуже недооцінена машинка, між іншим. Далі я дістаю Mercedes. Mercedes у нас ді ті ем це клас Racer, гоночна машина Mercedes ді два. Серія доволі таки старенька, але не популярна. Десь, я не знаю, скільки, десь два роки тому вона вийшла разом з Mercedes Sprinter. Ось. Але в ході останніх подій неодноразово бачив, що люди шукають саме цей Mercedes по непоганому прайсу. Тому не знаю, можливо, вже якийсь дефіцит на ці машинки з'явився, але в колекції я маю таку, дуже задоволений цією машинкою і дуже хочу такий дістати в жовтому виконанні, в жовтому кольорі. Ну, але поки що мені не везе її десь дістати. Можливо, в когось з вас, якщо є така в жовтому кольорі, я би собі придбав колекцію. Відставляємо. І лишається в нас п'ять машинок. Ось такий Mercedes триста ес ель з діорами, такий самий, як і в попередньому, е, пакуванні. Нічого особливого, машинка рідкісна, машинку дістати важко через те, що знаходиться в діорамі, і не кожен захоче діораму спеціально дербанити для того, аби продати одну машинку. Тому Відставляємо її в сторону. Ось таку м-, манюню я дістаю в кабріолеті. Це є Mazda Miata ем ікс п'ять. Прикольна машинка. Дуже багато поціновувачів ось таких Mazda є в нас. Гарний неперевершений стан, зелений такий граючий колір з гарним салоном світлим. Не люблю, коли там додають якийсь чорний салон. Люблю, коли салон є світлий. Ось така машинка на таких маленьких сірих колесах. Так, десь би її би поставити сюди, щоб не загубити. <laughs> І дістається ось такий міні-купер, знову таки на пластикових колесах, але в замак розкрасці. Austin Mini Pickup, шістдесят сьомий рік. Прикольна машинка, така маленька, в замаці, в розпаці, ідеальний стан. Ну, мені подобаються колеса, але, напевно, тим, що я ніколи таких колес в преміумних моделях не зустрічав, тому і подобається. Ось така мордяшка, чисто, чисто мопс. Відставляємо в сторону. Це, якщо не помиляюся, вже четверта модель серії. Сподіваюся, я знайду десь п'яту. І дістаю я ось таку, знову ж таки, Bugatti Chiron, тільки в сірому виконанні, а отже ось цей синенький, це не є з е, діорами, а з двопаку. Двопак свіженький, двопак новий, але ці моделі є насправді доволі таки ходові і бажані серед колекціонерів. Тому треба їх берегти і акуратно відставити в сторону. І лишається в мене остання модель з коробки. Будемо її зараз дивитися. Ну, а останньою машинкою заїжджає до нас ось такий е, Ford Mustang, точніше Ford Shelby джі ті триста п'ятдесят ар. В попередній коробці був такий самий аналогічний, і ще там з однієї посилки в мене таке є. Отже, в мене вже буде три таких моделі, три Мустанги. Тому, якщо комусь буде потрібен, пишіть. Ось такі шикарні моделі були на огляді е, цього відео. Загалом я задоволений. Е, моделі були запаковані надійно, продавцю обов'язково я напишу хороший відгук. А ви підписуйтеся на мій канал, ставте свої вподобання, і далі буде набагато цікавіше.